5 болючих фактів про hoi4. Польща в геополітиці завжди між двох вогнів. А в грі між двома кнопками. Які саме, напишіть в коментарях, ви точно знаєте. Сталін в фокусах — це індустріалізація, колективізація і військова машина. Тим часом гравець за СРСР молить, аби був хоч один генерал, який не зникне завтра. Китай в hoi4 будує фронти, армію і дух нації. Але геополітика каже: Японія вже в дорозі, приготуйте подарунковий том манги. Румунія має нафту, амбіції і трохи віри. Але геополітика hoi4 нагадує: якщо ти між СРСР і Німеччиною, ти просто нафтовий букет. Швейцарія в hoi4 — найправдивіший геополітичний симулятор. Всі хочуть у війну, всі хочуть влади. А ти такий: я просто круто будую заводи, не чіпайте мене, пижи. І влітаєш всіх. Таке життя. Що поделать, що поделать. Грайте в хойку, кайфуйте, но не загравайтесь.